Всім привіт! У нас сьогодні ще велике надходження. Це нам зразки від компанії Южанін приходять. Нагадую, це сама якісна компанія з виробництва речей для херабуни. Це в нас буде набор. Серія K-Power, стульчик, крісло, зонтик, підставки під вудилища, буде повний комплект, садок. Так, це в нас, я так розумію, що це в нас зонтик. Дивіться, яка краса. Десь має бути кнопка. Ми брали 2,20. Він кріпиться на стульчик. Бачите, теж АК Power, все буде одної серії. Дивіться. Чохли, тубус під вудлище, карбон. Ну, зроблено якісно. Ми якраз хотіли подивитися, що воно з себе представляє, щоб можна було розуміти якість. Дивіться. До цієї серії ще вудки. Так само АК Power. Все одної серії будуть. Додатковий кінчик в комплекті з коннектором на 360 градусів. О, дивіться, яка краса. Буде комплект з двома вудлищами 7,2, 6,3 і другий комплект 6,3, 5,4. Привезли три комплекта повністю. Стульчик, зонтик, подставка, садок. О, ничего себе даже.
Аж самому цікаво. Це рахується преміум сегмент, саме максимальне, це компанія Южанін. О, кліпсова система стоїть, дивіться, яка якісна. Що таке кліпсова система? Коли ви звертаєте вудку, не треба бити вниз, просто провертаєте проти часової стрілки. Все, і вудка складається. Вудлища, це що в нас таке? О. Дивіться, це так само з цієї серії, це підставка під вудилище. 2,10. Все буде в одному кольорі. Всі три комплекта з одної серії. Ну, це просто ураган. Мені здається, це просто бомба. Так, що в нас це? О. Запакована як якісно.